Бажано, щоб Альянс запросив Україну на саміті у Вільнюсі приєднатися. Тобто тут наша позиція, вважаю, реалістична. Ми не вимагаємо надати конкретну дату вступу. Ми чітко визнаємо, що поки триває активна фаза бойових дій, це неможливо. Але ми говоримо про те, що повторення сигналів про політику відкритих дверей або посилання на рішення Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року, який передбачав, до речі, надання Україні П Д Ч, що для нас це більше не актуально. Що Альянс разом з тим навіть в своїх національних інтересах і в інтересах своєї безпеки має запросити Україну приєднатися. Інакше ми всі разом постанемо перед небезпекою. В разі після перемоги України все одно залишатиметься загроза повторного нападу з боку Росії. І лише вступ України до НАТО може завадити такому сценарію. Жодна з країн-членів НАТО не ставить під сумнів той факт, що Україна має приєднатися до лав Альянсу. Питання і проблеми, і дискусії починаються в коли і як саме це відбудеться. І от тут давайте бути чесними, не всі країни в Альянсі підтримують вступ України, України до НАТО на нинішньому етапі. Від дуже багатьох наших партнерів і друзів ми, на жаль, чуємо сигнал про те, що першочерговою задачею є перемога у війні. І лише після перемоги Україна має право поставити питання про своє членство.